Згадуємо, як там нам піхали, там кричали на нас. У Месі дуже важко відібрати м'яч. Слава Богу, що наші воїни дають нам можливість грати в футбол. В Олександрії завжди важко грати. Стараюсь не стригтися там за два-три дня до матчу. Ну що, ти будеш грати далі в футбол? У мене очі горіли, це для мене було ну, щось вау. Цього ми не, не, це, <laughs> не домовлялися.
Володимире, привіт! Е, твоя футбольна історія почалась в Чорноморці.
Привіт.
Але чи пам'ятаєш ти момент, коли вперше зрозумів, що я хочу стати от професійним футболістом?
Так, звісно, пам'ятаю, мені було сім років. Тато приїхав з роботи, сказав, завтра утром поїдемо з тобою в Чорноморець, в академію на перегляд. Я пам'ятаю, я встав рано утром, там вісім тридцять треба було йти до школи, але він сказав, що сьогодні ти поїдеш на тренування. Там, ну, там набирали людей, ну, пацанов на просмотр. І я не пішов в школу, пішов на просмотр, і я пам'ятаю це перше, перше тренування. Для мене це було таке, що такі емоції неймовірні. Я пам'ятаю, після тренування тато питає, ну що, ти будеш грати далі в футбол? Я, в мене очі горіли, я кажу, так, звісно, дуже сподобалося. І після цього, напевно, воно так все і склалося.
Чому ти саме обрав футбол? Не хотів би якісь інші види спорту?
Та ні, ми, ми завжди в дитин... ну, коли ще був маленький, з друзями постійно після школи грали тільки в футбол. Бувало, там щось на, на, настольний теніс грали, але в основному грали в футбол. Тому, окрім футболу, я нічого для себе навіть не вибирав.
Якби ти міг повернутися у дві тисячі десятий рік і дати пораду от юному Володимиру, який тільки-но приєднався до Академії «Динамо», що б ти йому сказав?
Ну, що в тебе попереду чекає, що все буде добре, не переймайся, можливо, в якийсь момент там в житті. Ну, було важко, тому що я залишився один, ну, як в академії в Києві. І я дуже переживав, тому що хотілося доказати собі щось та й батькам, що не просто так я приїхав в Київ, там хочу щось виграти. Ну, слава Богу, так все і сталося. Але в той момент я дуже сильно переживав, переймався через це. Це дуже важко було психологічно.
Твій дебют в У П Л відбувся у дві тисячі сімнадцятому році. Уяви, що ти міг пережити той день іще раз, що б ти зробив би інакше?
М, Ну, прям інакше не, не пам- я не пам'ятаю взагалі перших п'ять хвилин. Для мене це було там, да, як в тумані, було багато глядачів, пов- повний ста- стадіон був в Запоріжжі.
Як в тумані, напевно.
Тому я перших п'ять хвилин не пам'ятаю. Пам'ятаю, що ми е, пр- програвали один нуль, і прям всі трибуни гнали, типу, «Динамо», але ми виграли той матч, я пам'ятаю, і це для мене було, ну, щось вау. Я не міг повірити. Потім багато друзів, всі дзвонять, всі пишуть. Ну, це такі емоції були, м, не передати словами.
Ти вигравав чемпіонат, кубок, суперкубок України. Який із цих трофеїв приніс тобі найбільше емоцій? Можливо, є якась кумедна історія, пов'язана з цими трофеями?
Ну, на- напевно, найбільше це суперкубок. Ми виграли в Одесі, коли був теж е, повний стадіон. У мене всі друзі були на матчі, родителі. Тому для мене це був особливий такий матч. Ну і чемпіонат, звісно, таке празднування у нас було в Києві на Олімпійському, я пам'ятаю, таке все було дуже гарне з фанатами. Ну, у нас були фанати, вони цього заслуговували, вони найкращі у нас. Тому що, ну, багато речей буває там в команді і поза грою, але у нас фанати, вони завжди підтримували, завжди були найкращі. Тому я їх дуже сильно люблю та поважаю.
Ти грав у Лізі чемпіонів та у Лізі Європи. Який суперник справив на тебе найбільше враження? От був момент, коли ти відчув, що ого, це типу зовсім інший рівень.
Ну, прям, с- ну, навіть, напевно, це був Ювентус. М, Тоді Роналдо грав проти нас. Е, Ми, вроді би, так по грі їм не поступалися, але в другому таймі вони так дуже, дуже сильно додали в плані фізики, в плані техніці, як, як будто заново вони, як будто тільки почали заново матч. А ми вже після першого тайму думаємо, ну все, типу, гра йде, типу, можемо зацепитися за нічю, чи можемо обіграти, навіть були моменти, але вони так дуже сильно прибавили в другому таймі, що це таке враження, ну, дуже.
Проти кого тобі було от найскладніше грати?
Найскладніше, напевно, от ми грали з Барселоною, тоді у нас захворіло то коронавірусом вісім чи дев'ять чоловік. е, Да. І Луческу тоді поставив, м, ну, грубо говоря, так, другий склад. Там багато було молодих хлопців, ми вийшли і гарно грали, але, ну, типу, у Мессі дуже важко відібрати м'яч. Ми там грали проти нього там і двоє, і троє, ми завжди його перекривали, але він дуже легко, ну, від нас убігав. Ну, м'яч у нього без фолу нереально відібрати.
Після багатьох років у «Динамо» ти приєднався до Олександрії. Як проходив твій перший день по приїзду на збори? Можливо, було щось несподіване або щось кумедне?
Це ну як, з відео. <laughs> З відео почалось, але ну, зустріли дуже гарно, м, забрали мене з Києва, аж біля дому довезли до готелю. Ну, була дуже важка дорога, але ну, це футбол, і слава Богу, що наші воїни дають нам можливість грати в футбол. Тому я дуже щасливий, що приїхав, у вас гарні, ну, між ва-, між нами відносини, і сподіваюся, це буде так і далі. У нас гарний колектив, тому я вважаю, що все буде добре. Мені дуже подобається.
З ким ти зараз живеш на зборах в кімнаті?
Зараз живу один, але часто там заходжу до хлопців. То...
Не сумно тобі одному в кімнаті місяць?
Та я, ну, сумно, але та я в основному до когось заходжу в гості.
Ну, два тижні, два тижні.
Ну, там до пацанів, то ми там спілкуємось. Багато в «Динамо» грали раніше, і в Ю дев'ятнадцять, і в Ю двадцять один, тому там буває таке, що згадуємо історії смішні. Там. Ну і тренерів, то також, ну, багато вже тренерів не працює в «Динамо», але ну, такі вони були настойчиві, як сказати. То ми згадуємо, як там нам піхали, там кричали на нас. Ну, це вже зараз смішно, але тоді було <laughs> не дуже смішно.
Е, яке перше враження на тебе справила Олександрія? Взагалі, як місто, як команда, коли ти був в «Динамо» і коли ти вже зараз знаходишся у складі Олександрії?
Е, та ну як справило? Ну, Олександрія зараз знаходиться на другому місці, е, тому ну, я вважаю, що вони по грі саме заслуговують високих е, позицій. Прям, щоб так вразило щось. Ну, я приїхав, я ж кажу, що для мене не сильно велике, напевно, зараз. Бо ми в «Динамо» були в Турції в готелі, зараз Олександрія також, ну, на зборах в Турції. Тому, щоб прям сильно чимось відрізнятися, то в плані там поля, качества, то нема такого. Але я ж не був ще в Олександрії у місті, тому ну, побачу.
Ну, ти коли з «Динамо» приїжджав в Олександрію, то от
Ну, ми ж приїжджали, ми жили в готелі. Я ж кажу, що ми там в основному нікуди й не виходили. Ну, як отель нормальний був.
наскільки ти оціниш готель?
Ну, на чотири.
Як і Антон Вольф <laughs> теж оцінив на чотири.
Да. Ну, нормальний отель, гарна, вкусна їда. Ну, і у нас були матчі, якщо там не помиляюсь, то чи в час дня, чи в три. Там ми, ну, до вечора ми там не сиділи. Ми зіграли і поїхали на Київ. Важка дорога була, коли їздили на автобусі.
Важка була дорога іменно назад, не знаю чому. Після гри всі втомлені, бо, бо в Олександрії завжди важко грати. У нас там були завжди важкі матчі, окрім там останніх, там ми виграли, ну там дуже важко грати.
Якби тобі дали можливість за одну ніч прокачати будь-яку свою футбольну навичку там, до рівня світової зірки, що б ти обрав і чому?
<clears throat> Це не знаю, скорость, напевно. Ну, бо скорость завжди буде цінуватися.
Якби ти мав описати свій стиль гри там, з трьома словами, які б це були слова?
Що, що ще раз? Який стиль гри?
Ну, як би ти мав описати свій стиль гри трьома словами, то які б це слова були?
<laughs> Та я не знаю. М, Віддав, відкрився. Чи як. <laughs>
Це вже два, а третє?
Ну і замкнув, забив. <laughs> Сам, желательно.
Так. Е, якщо порівняти себе з персонажем з фільму чи книги, то хто б це був?
М, Не знаю теж. Цього ми не, не, цей, <laughs> не домовлялися.
Можливо, актор якийсь там на тебе схожий, або якийсь персонаж з фільму, з книги.
Та ні, ну сложно сказати. Ну, навіть і пацани ніхто такого не шутив, ну не знаю, на самом деле. Хай це напишуть в коментарях. <laughs>
Хай це напишуть в коментарях. У тебе була можливість грати поруч з топовими гравцями. Хто з партнерів там по команді або з суперників вразив тебе найбільше? І чого б ти у нього навчився?
Ну, нехай це буде. Та я не знаю даже. Ну, Олександрія нехай буде. <laughs> Ладно. Ні, ну хто, Барселона. Вони для мене як. Не знаю, це моя була мрія там грати. І для мене, ну, я слідкував за футболом, слідкував, як вони, ну, готовлять молодих гравців до першої, підготовлюють до першої команди, тому для мене це, це ідол. Вони починають з академії, вже їм пояснюють, як треба і що робити на футбольному полі, і потім, коли вони вже приходять в основну команду, то вони вже розуміють ці всі аспекти гри. Ну, для мене це от.
Чи є у тебе якісь свої ритуали або там способи налаштуватися перед важливими матчами?
М, Це є, я стараюсь не стригтися там за два-три дня до матчу, не...
Деякі навпаки, щоб гарненьким виглядати на полі.
М, Ну, в мене, да, не знаю, у мене свої якісь моменти, але може так складувалося, що буває, то пострижусь, то що я то гол привезу, то програємо. Тому я стараюсь цього не робити.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, я такий, да, сує-, суєвірний, як ск-, так сказати.
Е, чим ти любиш займатися у вільний час? Можливо, є якесь хобі поза футболом?
Це багато чого. Ну, В- Граю в боулінг, граю в настольний теніс, великий теніс, е, в сноубордінг і дріфт, гонки. Ну, с- якщо є е, вільний час, то стараюсь це все робити. Але, ну, зараз м- мало, ну, времени, щоб це, цим займатися.
Так, ну і наостанок у нас е, коротенький бліц. Що ти обереш? Матч мрії, фінал Ліги Чемпіонів чи фінал чемпіонату світу?
Чемпіонату світу.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкове.
Який найсмішніший випадок трапився з тобою на тренуванні?
М, Та якісь падіння, мабуть, там <laughs> через м'яч, не знаю, якісь смішні.
Так, е, пляжний відпочинок чи гори?
Пляжний.
Піца чи суші?
Суші.
Футбол або кіно?
Футбол.
Е, Ранок чи вечір?
Вечір.
Кава чи чай?
Кава.
Улюблена книга або яку ти останню прочитав, наприклад.
Пеп Гвардіола. Ну і я Златан теж.
Похід у кіно чи вечір вдома?
Та вечір вдома.
Подорожі по містах чи природа?
Природа більше подобається.
Так, яка фраза тобі е, запам'яталась найбільше, яку ти чув від тренера на полі?
М,
Можливо, не тільки в нас, а й в минулих командах.
Ну, там що, борьбу, не проігруйте борьбу, щось таке.
Що важливіше, гарна зачіска чи чисті бутси?
<laughs> Вже було. Зачіска.
Але ще раз.
Зачіска хай буде.
Зачіска. Дякую.
<laughs> Дякую.